Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Цими днями минає сорок років, як покинув цей світ засновник Струсівської капели бандуристів Володимир Обухівський. В наших архівах зберегли запис програми з дочками Володимира Обухівського. Пропонуємо вашій увазі перегляд. Грай, моя бандуро, на всі струни грай, хай пісня лунає, як сад розцвітає наш Збручанський край. Дзвенить, виграває бандура, і лине мелодії спів про край наш чудовий Поділля, про славних його трударів. Грай, моя бандуро, на всі струни грай, хай пісня лунає, як сад розцвітає наш Збручанський край. Чарівне містечко Струсів, що розкинулось на березі головної артерії області Сереті з чудовим палацом, правда в запущеному стані, як і більших наших пам'яток. А при в'їзді величаві церква ліворуч, а костел праворуч. І підпірна стіна без цементного розчину. Камень до каменя і підігнані ювелірно один до одного. А ще одна цікавинка, що збереглась у Струсові, яка пережила радянські часи і совєтські порядки, тризуб на ринві одному із будинків, який знаходиться у центрі, гарно замаскована під чашу цієї водостічної труби. От, так. В центрі містечка недалеко цей будинок знаходиться від будинку культури, в якому діє рідкісне диво українського мистецтва самодіяльна капела бандуристів. Це столиця, можна сказати, Струсів, бандуристка така. Сьогодні в нашій передачі беруть участь дочки першого засновника, організатора і керівника Струсівської капели бандуристів Люба і Ліля
Обухівські.
Обухівські, які нещодавно брали участь в нашій передачі до століття від дня народження батька. А двадцять дев'ятого, дівчата вже розкажуть, минає річниця з дня смерті Володимира Обухівського. І, дівчатка, прошу вас, тут ще цікава декорація на столі. Є портрет Володимира Обухівського і його скрипка, яка зробила не один концерт і звеселила сотні тисяч людей. Дівчатка, коротенько про те, де батько народився, і маєте цікаві фотографії, то прошу показати.
Так, ну я хочу сказати, перш за все, привітатися з тими, хто нас сьогодні дивиться. І хочу сказати так, ми вже виступали на каналі T V чотири у передачі «Погляд зблизька», який веде Галина Васильівна. Після цієї передачі нас зустрічали люди, дзвонили по телефону із Струсова, із околишніх сіл, із Теребовлі, із Тернополя, і навіть були дзвінки з-за кордону, з Польщі і з Італії. І дуже дякували за цю передачу, дуже вона всім сподобалася. Тоді передача була присвячена сторіччю з дня народження нашого е, татка, тому що він народився на саму Покрову чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ми були дуже щасливі і раді, що можемо згадати про нього, розповісти про нього, тому що доля нашого татуся, долі нашого татуся не позаздриш. Я дуже часто задумуюся, як він е, міг все це пережити, де в нього знайшлося стільки волі, сили волі. Е, але давайте спочатку почнемо із його щасливих днів життя. Прошу, Лілічко, розкажи.
Навіть збереглася, пані Ліля покаже, хата,
Так.
Так, так, так.
в якій він народився в селі.
Народився наш татко от в цьому будиночку, який зберігся до сих пір. Сім'я була дуже культурна, інтелігентна і поважна в селі. От в дідуся Василя і бабусі Христинки було двоє дітей. Так, двоє дітей. Синочок Володя, Володимир і сестричка його Ольга. У нього, бачите, ще іще одного хлопчика. Цей хлопчик, це був е, значить, двоюродний братчик дідуся, татка нашого. От, і він, е, як він потрапив, це Сталася біда, так, сталася біда, трагічна біда.
Їхню сім'ю
В їхній сім'ї батько і мати, це дідуся, рідна сестра була, мати цього хлопчика, повмирали. І він лишився буквально в двох тижнях, лишився його на виховування.
І не віддавали колись в інтернат, вибачаюсь, а, а родина брала на виховання, і той дух родинний зберігався.
Ага. І
І дуже в нас були такі дуже гарні традиції, щоб...
так, так. І він, бачите, він для них був як рідний син. Дідусь з бабусею нічого не, від них не міняли.
Так, так.
Там костюми однакові, щось займатися там, вчити щось, все однакове було, не обіжали зовсім його. Він був для них як рідний син. З дитинства у татуся був великий потяг до музики. От дивіться, буду ще маленьким, малим хлопчиком, він вже сфотографований з батьком, і тут якась музична, видно, група, і дідусь на, дуже гарно грав на тромбоні. І татко біля нього. Ну, вибрав собі татко в майбутньому е, скрипку. Він пішов вчитися по класі скрипки в, музичний, в музичну школу Теребовлянську. Йому було цілком мало ще років тоді. І він йшов е, через ліс пішки на Теребовлю. І, представляєте, сідав на пеньочок, як змучилися ножки. Сідав на пеньочок і грав на скрипці, щоб не забути те, що йому дали вчителі. Потім татко вирішив вчитися на скрипці.
грати на скрипці.
Так, на скрипці досить, це досить тяжкий інструмент. І він, ну, вирішив вчитися далі по цьому. Він став, захотів стати і став це скрипачем-віртуозом. В тридцятих роках татко поступив у Львівське музичне училище імені Лисенка. Це були його дуже щасливі юнацькі роки. Ось фото татко із своїм одногрупником, однокурсником. Він також мав талант до драматургії, татко наш. На жаль, фотографії не збереглися. І запропонував
Була, але забулася.
Філігранно, філігранно розвинута особистість.
дуже,
Одне
Так.
дуже.
покликало до друге.
Він також мав талант до драматургії, і там у Львові він грав Петра із Наталки Полтавки. Високо оцінили його талант і запропонували поступати на навчання в консерваторію. Але доля розпорядилася інакше. Почалася війна. Татко пішов на фронт, захищав Україну, Київ, Білу Церкву, потрапив у німецький е, концлагер у Польщі. Напевно, молитви батьків та віра в Господа Бога його допомогли йому залишитися живим. В сорок п'ятому році він почав працювати у Струсові. Тоді це був районний центр. Татко працював За відділом культури, потім директором будинку культури, потім художнім керівником. Е, тому що йому і вчителем в
І вчителем, вчителем
Так, я щось
школі.
музики
Так, так.
скажу.
у школі. От тут є вінетка, як колись казали, випуск, п'ятдесят восьмий рік.
Я хочу показати, де саме. Отут наш татусь написано «викладач», а отут Юхміч Петро Прокопович за відділом, який допоміг потім організації капели бандуристів.
То, о,
Бачите, татко працював за відділом культури, потім директором, потім художнім керівником. І все це із-за того, що у нас спад, що він не був партійний. На той час, коли йому пропонували поступати в партію, а пропонували йому, він не дав згоди, не пішов.
Не був членом комуністичної партії.
І через те він так от, пішов на спад по посадах. Тому йому, коли він створював капелу, він, йому було, довелося звернутися до тих, хто був при владі і хто мав силу тоді. Це Іларіон Пухальський і його швагро Свиніних Петро, цей, Свиніних Григорій Данилович.
він був перший секретар в Струсові.
Так. І швагро Пухальського.
Свиніних. Так, і швагро Пухальського.
Дві рідні сестри дружні.
Так. І заслуга батька у створенні капели бандуристів велика і неоцінима. Він був дуже скромною людиною, не рвався до влади, не любив, не був кар'єристом. От.
Та якби був, то був би вступив в партію і був би йшов далі, а значить мав свої переконання.
Так, так. Чекав на нагороди.
Так, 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 так. От. Так що от таке в татка було. І Любочка,
І, пані Лілю, я знаю, що ваш родовід пов'язаний з Йосипом Сліпим, то я просив би коротенько розказати.
Любочка теж.
Так, Йосип Сліпий – це троюрідний брат нашого дідуся по матері. І також в селі Лущинівка є церква, фундатором якої були так, теж мої предки. Вони там і поховані на території біля церкви. Так що ми маємо ким гордитися. Дійсно, наш родовід дуже такий знаменитий. Дідусь по маминій лінії Юліан співав, в нього був контрабас, співав в костьолі Струсівському колись. А також мав сертифікат якості з Відня, тому що Австрія в нього закупляла мед. От такі були талановиті наші <laughs> предки.
То по родині Дичковських, так?
Так, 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 це по родині Дичковських.
Дичковських.
А в ці дні народилися Кирило Студинський, український літературознавець, фольклорист, мовознавець, письменник, громадський діяч, навчався у Тернопільській гімназії, академічній гімназії у Львові, навчався на філософському факультеті Львівського і Віденського університетів, доктор філософії, був послом до австрійського парламенту, працював в Ягеллонському університеті у Кракові, професор і проректор, і декан Львівського університету, був обраний головою народних зборів Західної України, депутат Верховної Ради У Ер Ес Ер в тисяча дев'ятсот сороковому році. Врятував від комуністичних репресій багато осіб. Під час відступу Червоної армії з Львова примусово був вивезений разом із сином Івана Франка Петром і загинув. Народився в селі Кип'ячка поблизу Тернополя. В Тернополі названо вулицю іменем Кирила Студинського. Юліан Опільський, справжнє прізвище Юрій Рудницький, український письменник, навчався в університетах Львова і Австрії, народився в Тернополі. Володимир Климків, український диригент, педагог, музичний і громадський діяч, жив і діяв у Канаді, народився в селі Саранчуки Бережанського району. Олекса Васенський, український культурний діяч, священник в селі Криворівня на Верховинщині. В його домі в свій час перебували Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Ольга Кобилянська, Гнат Хоткевич, Олександр Олесь, Володимир Гнатюк і багато інших культурних діячів України. Народився в селі Звиняч на Чортківщині. Ярослав Горошко, український військовий діяч, учасник війни в Афганістані, трагічно загинув. Народився в селі Борщівка на Ланівеччині. Степан Стельмащук, український хоровий диригент, педагог, фольклорист, закінчив Львівську консерваторію, упорядник збірки ста народних пісень Тернопільщини, зокрема села Скородинці, де і народився. Анатолій Зінькевич, український церковний діяч, народився на Кременеччині. Олег Караванський, генеральний директор Тернопільоблгаз, народився в Дичкові Тернопільського району. Григорій Корницький, вчений в галузі медицини, громадський діяч, головний лікар обласної дитячої комунальної лікарні, народився в селі Пальчинці Підволочиського району.
Тарас Заставецький, вчений в галузі географії і біології, автор понад тридцяти наукових праць, народився в селі Яструбово на Козівщині. Степан Костюк, краєзнавець, редактор, колишній директор обласного краєзнавчого музею, народився в селі Гермаківці на Борщівщині. Василь Тракало, журналіст, письменник, громадський діяч, заслужений журналіст України, народився в містечку Товсте. Олег Шупляк, художник, педагог, член Національної спілки художників України, народився на Бережанщині. Юрій Лазарчук, головний лікар міської лікарні номер три у міста Тернополя. Петро Баб'юк, голова Тернопільського окружного адміністративного суду, народився в Тернополі. Богдан Йосипович Шеліга, колишній директор Косівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер два. Відмінник освіти України, заслужений вчитель України, педагогічне звання старший вчитель. На посаді директора закладу пропрацював сорок два роки. Богдан Йосипович – лауреат конкурсу «сто кращих керівників України» у номінації «Управління персоналом». Основою сучасної педагогічної стратегії, на думку Богдана Йосиповича, є формування принципово іншого образу школи, її неповторного обличчя. Починати зміни слід з уникнення одноманітності у житті навчального закладу. Слова директора навчального закладу ніколи не суперечили його діям, адже він з повагою та батьківською турботою ставився до свого оточення, робив все, що в його силах, щоб підтримати творчого вчителя та берегти розумних учнів. У своїй роботі керувався принципом Ришельє: щоб керувати, треба менше говорити, а більше слухати. Саме за дбайливої підтримки Богдана Йосиповича вісімнадцяти педагогам було присвоєно звання «старший вчитель», а дев'ятьом вчителям – вчитель-методист. Під мудрим керівництвом директора педагоги були активними учасниками, лауреатами та переможцями конкурсів, вчитель року, класний керівник року, панорама творчих уроків, участь у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, перемога на обласному та всеукраїнському рівнях, стипендії від президента для обдарованих школярів.
Це спільна робота мудрого керівника та творчого педагогічного колективу. Завдяки наполегливості директора в дві тисячі сімнадцятому році при школі було збудовано плавальний басейн довжиною двадцять п'ять метрів з чотирма доріжками. Навчальний заклад – активний учасник проєктів, конкурсів, серед яких проєкт «Клич друзів. Граймо разом», у якому Козівська ЗОШ номер два виграла спортивний майданчик вартістю близько ста тисяч гривень. Зараз Богдан Йосипович на заслуженому відпочинку. Але і сьогодні він живе своєю рідною школою, радіє успіхам вчителів та учнів, а кожна перемога закладу для нього – це найкращий подарунок. А народився Богдан Йосипович в селі Городище на Козівщині. Народився, до речі, в той тиждень, коли ми святкуємо Всеукраїнський день учителя і День вчителя взагалі. А також в ці дні народився великий педагог України Василь Сухомлинський. Ігор Сачко, актор театру і кіно, народний артист України, довший час був директором театру. В ці дні святкує свій ювілей. Народився в Підволочиську. Людмила Ференц, програмовий редактор на Т В чотири. Народилася в Тернополі. Микола Тимчук, інженер на Т В чотири. Народився в Рівненській області. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці і молодому місяці, бо молодик настане чотирнадцятого жовтня о двадцять першій годині. В цей час відбудеться кільцеве сонячне затемнення, якого в нас не буде видно. тринадцяте, чотирнадцяте і п'ятнадцяте жовтня – дні напружені, всі інші середні. Якщо у вас якісь будуть наміри кудись поїхати чи е, щось важливе вирішити, то дев'ятого жовтня бажано теж було би утриматися, адже Венера переходить у знак Діви.
Коли настає молодий місяць і ще відбувається затемнення, вмійте стримувати свої емоції, старайтеся не нервуватися, нікого ні в чому не переконувати. Більше відпочивайте, не перевантажуйтесь. Овен. Підвищена уразливість та бажання тримати під контролем всіх і вся може привести до непотрібних суперечок та втрати корисних контактів. Телець. Намагайтеся позбутися приземлених турбот і всього зайвого, що тягне вас назад, зокрема від токсичних зв'язків. Пропозицію нової роботи треба приймати без вагань, з упевненістю, дивлячись у завтрашній день. Близнята, намагайтеся завершити всі короткострокові проекти та не думайте розпочинати довгострокові. Краще відкласти на листопад найперспективніші починання. Рак. Обставини тижня сприятимуть активним діям і найсміливішим планам, реалізації яких допоможуть накопичений досвід та невитрачені сили. Підписуйте важливі папери, поговоріть із начальством про виробничі справи, займайтеся вирішенням фінансових та юридичних питань. Лев. Щось підштовхує вас зсередини чіплятися до дрібниць і критикувати оточення. Можливо, це невпевненість у собі, а це дуже ускладнить спілкування як у роботі, так і з домочадцями. Діва. Тиждень підходить для того, щоб зайнятися фінансовими питаннями. Ви зможете повернути борг, який вже давно не розраховували, або отримати кошти на вигідних умовах. Терези. Від початку тижня концентруватися на професійних завданнях вам буде складно, тому краще за можливості взяти кілька вихідних та провести час із дітьми чи молодшими родичами. Скорпіон. Якщо ваш партнер або близька людина наважиться висловити вам якусь претензію, ви реально можете довести до того, що розмова закінчиться плачевно. З одного боку, вам неважко розуміти причини слів і вчинків близьких людей. З іншого, слова підтримки та схвалення знайти важко. Стрілець. Обминайте будь-які авантюри, інакше можна серйозно влипнути в неприємності або просто потрапити в халепу. Гарний час для вивчення перспективного спрямування, пов'язаного з вашою професійною діяльністю. Козиріг. Посиляться ваші творчі здібності, роблячи вас відкритими світові, новим ідеям і людям. Можна впевнено братися за проект, який здавався вам нездійсненним. Відповідний час для планування бюджету до кінця року, обов'язково виділяючи в ньому суму на покупки для себе, відпочинок та розваги. Водолій. До розхитаного внутрішнього стану додається підвищена довірливість. Тому вам слід бути обережними з обіцянками, які вам роздають навіть добре знайомі люди. Та й самим не варто брати на себе підвищених зобов'язань. Ризик того, що все зірветься, надто високий. Риби. Ідей та планів багато, але технічно реалізувати їх складно, тому всі починання краще відкласти до листопада. Ваші дипломатичні та ораторські здібності будуть на висоті, дозволять загладити будь-яку, навіть найнеприємнішу ситуацію. І на сам кінець, шостого жовтня, Всесвітній день усмішки. восьмого жовтня – День працівників санітарно-епідеміологічної служби України. День профспілок України. День художника України. А дев'ятого жовтня – Всесвітній день пошти. Побачимось.